Конфлікти просто бувають, так мовити, конструктивними, коли ми просто нам щось не подобається, і ми намагаємося домовитися один з одним. Тобто він буває, конфлікт може бути на благо, якщо цей конфлікт проходить безпечно і екологічно. Тому що конфлікт — це може бути просто відмінність точок зору. Але коли ми говоримо про конфлікт з точки зору сварки, коли я кричу, коли в мене такі вже очі налиті кров'ю, я вже думаю, що вона мені ворог, він мені ворог, він мене не чує, він мене не розуміє. Там. От такі речі, вони вже дуже рідко коли призводять до чогось гарного. Тому якщо ми говоримо про те, що конфлікт є, так би мовити, в безпеці, коли він проходить, коли ми спокійно сідаємо і розмовляємо, то тут, звичайно, такий конфлікт, він може працювати на збудування, і він може робити так, щоб після нього люди краще один одного зрозуміли, глибше про щось якось вони відчули один одного, краще домовилися. Тому такі конфлікти, вони можуть працювати на добро.
Екологічні.
Да.